Добрий день, любі діти! Послухайте віршик. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Про що говориться в цьому віршику? Так, про осінь. Зміни в природі з настанням осені відбуваються поступово. Змінюється природа, тварини готуються до зими. Осінні зміни в природі стосуються всього живого – і комах, і плазунів, і тварин, і рослин, і навіть людей. Осіння природа відрізняється особливою красою. Ця пора року є перехідною між літом і зимою. На початку вересня ще можна спостерігати теплу літню погоду. Згодом листя на деревах стає жовтим, помаранчевим, червоним і починає опадати на землю. Пізніше починаються холодні дні, які властиві зими. Восени можна побачити різні природні явища: сильні дощі та бурі, зниження температури і навіть перший сніг, який вказує на впертий характер цієї пори року. У багатьох рослин восени закінчується життєвий цикл або вони переходять в іншу стадію. Дерева і чагарники без листя втрачають свій захист. Осінь – це важливий час року для тварин, адже багатьом з них необхідно запастися їжею, щоб не голодувати взимку. Інші тварини накопичують шар жиру, який буде їх захищати в морозну погоду. Деякі тварини впадають в сплячку. Дрібні тваринки, щоб уникнути хижаків, змінюють колір хутра і взимку зливаються з білим снігом. Навіть така велика тварина, як ведмідь, змушена шукати собі добру схованку для зимової сплячки, де буде чекати настання весни. Деякі птахи відлітають в теплі країни, де є їжа і теплий клімат, а інші залишаються зимувати в ріднім краю. Ось такі осінні зміни в природі відбуваються кожного року. І кожен з нас захоплюється красою навколишньої природи у цей час.
А зараз відгадайте загадки. Невидимка ходить в гаї, всі дерева роздягає. Так, це осінь. Коли нема, чекають. Коли прийде, тікають. Що це? Дощ. Сидить, зеленіє, лежить, пожовтіє, падає, почорніє. Так, це листя. В школах дзвоник продзвенів, школярів дім знань зустрів. В лісі виросли грибочки, у опеньках всі пеньочки. Так, це місяць вересень. Слово вересень походить від назви вічнозеленого куща вересу, який росте на Поліссі. Оскільки верес починає масово цвісти восени, то й місяць назвали на його честь. Спершу вересень звався Ревун, Марів, тому що в цей період масово перегукувалися олені. Вересень – це рання осінь. Кличуть нас ліси, поля, сади збирати осінні плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць жовтень. Місяць жовтень отримав назву від природного явища – пожовтіння листя на рослинах. Ще жовтень називали хмурень, зазимник, а оскільки із жовтня починали справляти весілля, його охрестили й весільником. Жовтень – це золота осінь. Краплі з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг, почернив без листя сад. Що за місяць? Листопад. Ще одне явище природи – листопад – стало причиною назви третього осіннього місяця, тому що дерева активно скидають листву. Листопад – це пізня осінь. Дітки, скільки осінніх місяців? Три. Давайте їх назвемо. Вересень, жовтень, листопад. Ось такі осінні місяці, різні та неповторні.
Дітки, пропоную вам пограти в гру «Літо чи осінь». Тут у мене переплуталися картинки осені та літа. Ми зараз визначимо, які картинки відносяться до літа, а які до осені. Картинки літа ми будемо викладати на сонечко, а картинки осені на різнокольоровий листочок. Яскраво світить сонечко, трава і дерева зелені. Це літо. Ставимо на сонечко. Йдуть дощі, з дерев опадає жовте листя. Це осінь. Ставимо на листочок. В лісі багатий урожай грибів. Це осінь. Ставимо на листочок. Люди загорають, купаються в морі, світить тепле сонечко. Це літо. Ставимо на сонечко. Діти йдуть до школи. Коли це? Так, восени. Ставимо на листочок. Дівчинка запускає повітряного змія. Подивіться, як вона одягнена в маєчку та спідничку. Це літо. Багато різнобарвного листя. Коли це буває? Так, восени. Ведмедиця гуляє зі своїм ведмежатком. Це літо. Трактор сіє пшеницю. Пшеницю сіють не тільки весною, але й восени. Така пшениця називається озимою. Це осінь. Летають метелики, квітнуть квіти. Коли це буває? Так, влітку. Діти малюють крейдою на асфальті. Що це? Це літо. Йдуть дощі. Дерева голі, птахи відлітають у теплі краї. Коли це буває? Так, восени. Молодці! Дякую вам за увагу. До зустрічі!